Здійснити мрію сина чи доньки героя за ініціативи ОК «Північ», військових капеланів, управління культури та туризму Чернігівської міської ради, Північної культурної столиці та соціально відповідального бізнесу міста Героїв Чернігова. Тепер ви можете виконати бажання дитини, у якої війна забрала батька.
Ми, як захисники та захисниці Сил оборони, на сьогоднішній день запевняємо вас, що ми спроможні виконувати бойові завдання, стояти на захисті наших інтересів, державних інтересів, захищати нашу Україну, захищати наших родин українських, захищати наших дітей, бо діти – це наше майбутнє. Слава нашим захисникам, слава героям, які загинули за Україну, віддали своє саме найцінніше життя. Слава Україні!
Від початку повномасштабної війни з Росією багато хто пішов захищати кордони держави. Хтось з них мав воєнний досвід, а хтось отримав його в дуже короткий термін, пройшовши екстрене навчання. Всі вони знали та розуміли, їм є кого захищати, адже вдома на них чекали родини та їх маленькі копії – діти. Повернутися до своїх живими вдалося не всім. На жаль, ми вимушені платити за свободу країни найдорожчим – життям. Тепер герої оберігають своїх дітей з неба. Аби подарувати клаптик тепла у вигляді здійснення бажання малечі героя, низка організацій та структур на чолі з ОК «Північ» організували ініціативу «Долоньки тепла». Основною ідеєю ініціативи є листівки, які ви знайдете на ялинках в торговому центрі «Епіцентр», «Голлівуд» та ЦУМ.
Ця акція – це в першу чергу не для наших військовослужбовців чи їхніх діток. Ця акція в першу чергу для нас. Бо ми маємо робити все тут у мирному житті для того, щоб нашим хлопцям було легше. Ми маємо з вами пам'ятати про ті вчинки, героїчні вчинки, які ціною свого життя хлопці зробили для того, щоб ми мали з вами мирне життя. Отже, я дуже сильно вас прошу про те, щоб ви долучилися до цієї акції і допомогли нам привітати з різдвяними святами діток наших захисників.
На зворотньому боці листівки ви знайдете побажання дитини загиблого воїна. Наприклад, Катруся, котрій 11 років, пише: «Дорогий Миколаю, мені дуже не вистачає тата, але мама каже, що він наш герой. Я хочу попросити у тебе книжку про сміливих людей, щоб бути таким, як він. А ще я б хотіла, щоб у нашому домі стало трішки тепліше та світліше. Дякую тобі за дива. З найщирішими побажаннями, Катерина, 11 років». Аби здійснити бажання Катрусі, вам потрібно знайти в торгових центрах листівки з її побажанням, навести камеру смартфону на QR-код та закинути кілька гривень на здійснення мрії дівчинки. Така акція триватиме до 24 грудня, аби у різдвяно-новорічний цикл свят усі діти героїв отримали частинку тепла від кожного з вас.